Рік змін, вдосконалення та єдності. Свій перший день народження 25 жовтня святкувала організація "Я — жінка", яку було засновано з метою надихати та розвивати жінок, поширювати сімейні та духовні цінності.
За цей рік ми мали дуже багато заходів, і вони різного спрямування, і з психології, і з жіночого здоров'я, і з краси, і з спорту, і з нутриціології, також з розвитку, з бізнесу, з навчання. І всі ми разом, так би мовити, прокачували наші жіночі сторони. Я за цей рік теж змінилася, адже я теж зростаю на наших зустрічах, і я навчаюся у своїх дівчат багато чого, адже це потужні жінки, це жінки, які сьогодні змінюють світ. І поодинці нам менше це вдається, а коли ми разом, нам вдається дуже багато.
За цей рік, каже керівниця, організація активно волонтерила та збирала кошти на потреби Збройних сил України.
Сьогодні я рада, що на нашому заході буде Володимир Симанишин, це воїн, який втратив обидві кінцівки. І ми збирали йому кошти, а потім Оксана Фурса, заслужена художниця України, яка приїжджала до нас, продовжила цей челендж у Києві на виставці своїх картин. І я рада, що сьогодні вони зустрінуться, що відбулося таке коло добра.
Тернополянин Володимир Симанишин із перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну. Внаслідок вибуху отримав важкі поранення, зокрема, втратив кисті обидвох рук.
Я тут найперше, щоб подякувати сам особисто, познайомитися з Ольгою і організацією, і, мабуть, висловити вдячність і заохотити продовжувати їхню справу, тому що вона приносить свої плоди.
Запрошеною гостею вечора стала заслужена художниця України Оксана Фурса.
Мені здається, що просто те широке серце, яке вкладається взагалі в поняття "Я є жінка", і це гасло, яке було взято за основне в назву організації, не могло просто не притягнути сюди сильних, потужних жінок і жінок, які просто хочуть робити якусь добру справу.
На заході Оксана представила картину під назвою "Я є жінка", яка стала символом року роботи організації.
Тому зараз на публічний простір вона буде винесена, і прямо по картині ми будемо писати побажання.
На захід завітала і Марина Кінах. Рівно рік тому її запросили стати хрещеною мамою цього жіночого об'єднання. І саме тоді вона вперше й побувала у Тернополі. Зізнається, обожнює жіночі зібрання, адже вони завжди сповнені натхнення та сили. А організація "Я — жінка" зібрала навколо себе справжніх лідерок і змінотворців.
Я весь цей рік була з ними на зв'язку, знаю, що з ними трапилось за цей рік, які новини у кого. І я думаю, ми сьогодні про це якраз і поговоримо. І такі люди, як Ольга Навроцька, яка все це робить для свого міста, для своєї країни, я думаю, їми треба пишатися. І якщо в нас буде більше таких жінок, то буде ще краще.
За рік існування організації до неї долучилось понад 50 учасниць, серед яких успішні, дієві, активні жінки. Це підприємиці, волонтерки, освітянки, а також кохані дружини та щасливі мами. Загалом спільнота відкрита не тільки для тернополянок, але й для жінок-переселенок з різних куточків країни. Відтак реанімувати свій бізнес у новому місті вдалося пані Наталії. Жінка переїхала сюди із Краматорська.
Без комунікації з людьми, які проживають вже давно в Тернополі, ми б тут так не змогли швиденько розвиватися. Бо все впиралося в те, що ми не знаємо місто, не знаємо людей, не знаємо, до кого звернутися, що запитати. А так ми постійно на телефоні з дівчатами. Якщо нам якісь питання, ми дзвонимо: дівчата, бо це бізнес, він дуже багато потребує роботи і задіює багато сфер діяльності, то ця організація дала нам дуже багато і ми дуже задоволені цим.
Учасниці впевнені, ця організація не лише надихає жінок, але й надає їм сили для нових досягнень, об'єднуючи їх для спільної мети – змінювати себе та Україну на краще.